VPK Поверхность ТВ. Власне, сьогодні це другий матч. Зараз гол забиває Андрій Пашко. 1-0. Альтернатива виходить вперед. Шалений м'яч. Зараз від Андрія Пашка вже на першій секунді команда Миколи Костенка починає цей поєдинок просто фантастично. Проти нього жива легенда світового пляжного футболу Олег Зборовський. Зараз треба забивати Олегу. Відмінно прокидає собі і пробиває. Тут дає. Олег, як же могло бути по-іншому, коли проти тебе грає команда «Альтернатива», команда з неймовірними традиціями, чемпіон несподіванкою для суперника. Ну і, власне, в завершальній стадії хотілося побачити Ігоря Малюка. Удар! Це Майструк. Безпечний момент. Ну, VPK Поверхность, нагадаю, що пропустили після першого удару Андрія Пашка. Зараз момент може бути, треба забивати Малюк! Поперечина. Вже VPK Поверхность все частіше в атаці. Луцько через центр. Тут Віктор Головатюк, гравець, котрий в Кубку пам'яті Євгена Рябчука, гравець, котрий в Кубку пам'яті Євгена Рябчука грав за Альтернативу, виграв цей трофей разом з командою. Ну і тут стандарт поворота Олександра Пославського. Потужні удари в складі команди Віатек. Зараз з лівої буде Малюк пробиває і поперечина. Боровський на місці. На місці Дмитро Цехмайструк. Сьогодні починає у воротах Єфталієв з лівої. Занадто високо з епізодів таких вільних. А тут зараз дуже багато вільного простору гравців VPK Поверхность ТВ. І, в принципі, цим можна і користатися. Пославський дуже довго працює з м'ячем. Там на межі фолу зараз Руслан Козюра забиває і робить перший крок до момент з пенальті, котрий прийшовся в зараз удар бісіклети, котрий прийшовся в каркас воріт. Миколаєць грає назад. Неточна передача, треба забивати. Удар і гол! 2-1! 2-1. VPK Поверхность ТВ відзначається. Ну, ось так.
І вже 2-1. Так, трошки легше для VPK Поверхность ТВ. Козюра стріляє 3-1. Руслан Козюра оформлює дубль. Ось так. Влучає площину воріт зараз Руслан Єфталієв. Ну, тут же Олег Зборовський. В першому таймі в нього моменти були, але не вдалося йому забити. Пашко стріляє з лівої поруч. Дав результат. Правим краєм Пашко. Попереду є Чернєв, є Зборовський. Олег Зборовський під удар. Там Пославський. Підключається до атаки Олександр. Пробиває здалеку порожні ворота. Зараз може пробити удар. Пославський. От Пославський на перехопленні вже починати треба свою атаку швидше. Але Чернєв головою. У сезоні таке серйозне підсилення. Зараз Віталій Колісник пробиває. Зараз шанс для сімки ВПК. А тут для Андрія Пашка момент. І Роман Башко. Дмитро Цехмайструк. Ось так справи. Зараз повертається. О, тут шанс. Удар. Цехмайструк за 3 секунди. Треба швидше. Віктор Головатюк. Ще далі. Непогана спроба. Ну, підкинути м'яч Віктору вже не дадуть в цьому епізоді, це очевидно. Зборовський. Зборовський один в один пробиває і забиває. Олег Зборовський, як в кращі роки, як в молоді роки. Гол від легендарного бомба. Класний постріл від Ігоря Малюка, але трошки зависоко у цьому моменті. Ну, треба бити. Треба бити, є можливості. Пославський, його удар. Ой. Атаці ВПК Поверхность через центр. Ну, на підтримки зараз удар в ближній кут. Перевага комфортна доволі таки у альтернативи, але є третій тайм в розпорядженні ВПК Поверхность. Руслан Єфталієв. Руслан Єфталієв зараз забиває чи ні? Так. Руслан Єфталієв забиває у ворота своїх підопічних і бачимо, що тут не зарахований. А жовта картка була абсолютно не потрібна. В тому плані, що такими емоціями, ну, ніяк не ситуація. Зараз Пославський забиває. Олександр Пославський, класний гол від голкіпера альтернативи. Ну і, власне, На класі діє. Почуває себе більш ніж комфортно. Валерій Чернєв вмикає режим дриблінгу, віддає передачу на Козюру. Ще далі Дмитро Ніколаєць. Під праву стріляє Дмитро, влучає в поперечину. Малюк, від нього сьогодні чекала багато. Зараз Руслан Козюра. Шанс на хет-трик. Пас на Валерія Чернєва. Валерій забиває. Валерій Чернєв зараз забиває гол і робить ще один. Передача в стилі Микола Воронюка. Які, ну, поки що <laughs> важко дається третій тайм. Зараз момент, і можна забивати стійка. За бокової для альтернативи. Пашко на дальню і Бузько забиває. Забиває цей гол. Власне, альтернатива сьогодні перед. Надійна гра від голкіпера. Ігор Малюк. Через центр. Удар і поперечина третя. Надійно грає Цехмайструк. Грати можна. Буцько. Буває Буцько і над поперечиною. І на переможній ноті входить в чемпіонат. Зараз Буцько. Буцько покидає порожні ворота. І віддає передачу на Зборовського. Вже просто забавляється. Зборовський забиває. Забиває просто на куражі. Зараз тандем Зборовський. Такими передачами Олега Буцько балував НЦ Бічсокер Юрій Яковчук, коли закидав три м'ячі. Була апеляція дуже багато. Зручно вкинув цей м'яч. Буцько. Грає назад. Воронюк. Справа і пробиває.